Протягом тижня наша знімальна група виїжджала туди, де було скоєно злочин. Втім, наше завдання не лише розповісти про криміногенну ситуацію в Україні, а й озброїти необхідними знаннями, що убезпечать від лиха. Столичні правоохоронці спіймали рецидивіста, який скоїв серію зухвалих пограбувань. Озброєний чоловік вдирався до ломбардів і виносив звідти коштовності та цінні речі на десятки тисяч гривень. Схему його дій зафіксували камери відеоспостереження. Зловмисник чекав моменту, щоб у приміщенні не було відвідувачів, і заходив всередину. На справу брав пістолета або ножа і примушував адміністраторок відчиняти сейфи.
Лежай и не рыпайся, рыпайся, застрелю. Этот открывай. Быстро!
Я открываю сейчас.
Быстро, блядь!
Открываю.
Забирав цінний крам, ноутбуки, мобільні телефони, коштовності та виручку. Переляканих працівниць він жорстоко бив і погрожував смертю. Потім хутко тікав.
Все меня ограбили! Мужа, он сзади за мной. Я не успела, я в двери хотела забежать, он сзади за мной с пистолетом. Он забежал сюда, побил меня. Высокий, в кепке был, в очках, лысый.
Так, за півроку грабіжник очистив сім ломбардів у трьох районах столиці та збагатився на 400 тисяч гривень. Як з'ясували правоохоронці, до злочинів розбійник ретельно готувався.
Выбирал место, смотрел режим работы, также ж он присматривался, есть ли физическая охрана данного объекта, вот, есть ли сигнализация в том или ином филиале ломбарда. После чего выбирал необходимый момент для разбоя, несмотря на то, кто перед ним находится, женщина, вот, либо девушка, даже применял физическое насилие, избивал.
Затримали нападника гарячим слідом після чергового злочину. У помешканні 36-річного чоловіка знайшли частину награбованого – ювелірні прикраси і побутову техніку. Затриманий виправдовується необхідністю годувати сім'ю. Втім, слідчі у його каяття віри не ймуть.
Ранее судимый за аналогичные преступления, за разбой на магазины мобильной связи Шевченковским районным управлением открытое уголовное производство по статье 187, это разбой, санкция которых предусматривает лишение свободы в виде до 10 лет.
У вашого автомобіля ще немає двійника, ідентичної копії, яка має такі ж номерні знаки. Думаєте, жарт? Нічого подібного. Клонування автомобілів не фантастика, а реальна проблема. Один з найпопулярніших кримінальних способів легалізувати викрадену машину – створити точну копію існуючого офіційно зареєстрованого авто. Про один із таких випадків далі у сюжеті. Водія таксі неабияк здивувала поява на одній з вулиць міста Вінниці автомобіля марки Opel Vectra, державний номерний знак якого співпадав з його власним.
Смотрю, едет машина на таких же номерах, как у меня, только другого цвета. Я с товарищем <laughs> пили кофе. Я говорю: "Саш, давай вот остановим, вызовем милицию". Ну, я стал посреди дороги, говорю: "Давай паркуйся, ты уже приехал". Вот. И он говорит: "Да, я по-людски стану". Как бы припарковался, но что-то ему не понравилось. Ну, я говорю: "Саш, ты стань так, чтобы он никуда не уехал". И он как дал газу.
Водій намагався самотужки затримати автомобіль-двійник, але намагання його були марними. Він зник у потоці транспортних засобів. Після невдалої спроби затримання водій таксі повідомив чергову частину управління ДАІ про те, що він переслідує автомобіль, марка, модель та номерний знак якого ідентичні його авто. Орієнтування про перехоплення «Опеля» було передано всім нарядам та постам ДАІ.
Прийняли заходи до його затримання, зупинили його, потім ми зв'язалися з справжнім власником даного автомобіля, він під'їхав, і ми вже звірили документи, звірили номера вузлів і агрегатів і вже будемо виясняти в подальшому, який автомобіль, які документи являються справжніми.
Розшукуваний автомобіль було затримано на одному з блокпостів на виїзді з міста. Відрізнявся двійник від легального автомобіля лише кольором. При перевірці свідоцтва про реєстрацію з'ясувалося, що воно містить ознаки підробки, а номери кузова перебиті. Водія було затримано для з'ясування всіх обставин.
Працівники ДАІ інтенсивно працюють по даному напрямку, в результаті чого тільки за поточний місяць було виявлено 9 транспортних засобів, де підробні документи. Було також виявлено 5 транспортних засобів, де перебиті номера кузовів, номера двигунів.
Ані економічна криза, ані небезпека тероризму не вплинули на групу наркоторгівців з Донеччини. П'ятеро жителів Горлівки налагодили виробництво психотропної речовини амфетамін. Збували товар за усіма правилами конспірації, але це не врятувало їх від арешту. Організатор групи, маючи базові навички з хімії, виготовляв речовину сам. Для реалізації товару взяв у помічники старого друга. Той, у свою чергу, знайшов ще трьох довірених людей для збуту. У групі були встановлені чіткі правила, кожен виконував певну роль. Готовий амфетамін організатор передавав спільникам через спеціально обладнані тайники. Як правило, реалізатори отримували від свого шефа одну-дві дози. Їх завдання було не просто продавати товар, але попередньо перевірити клієнта. Не дивлячись на всі методи конспірації, співробітники УБОЗу змогли провести 12 оперативних закупівель.
Все участники этой группы были задержаны.
Избрана мера пресечения в виде содержания под стражей. В настоящее время им предъявлена підозра в совершении преступления, квалифицирована по статье 307 части 3 Уголовного кодекса Украины.
Ватажкові та його спільникам за виготовлення і збут психотропної речовини загрожує покарання у вигляді позбавлення волі строком до 10 років з конфіскацією майна. Як надійно захистити своє майно та подбати про особисту безпеку? Таке питання сьогодні турбує кожного другого українця. Адже проти професійних зловмисників іноді не можуть встояти найміцніші двері та грати на вікнах. Утім, і на таких спеців знайдеться протидія. Це фахові охоронці. Сіріус – зірка вашої безпеки. Під таким гаслом вже понад десятиріччя працює на ринку охоронних послуг корпорація Сіріус.
Все началось 11 лет назад с регистрации маленькой компании, частное предприятие «Сириус». На тот момент это была крохотная компания, в состав которой входило пару сотрудников, занимались монтажами охранных систем. С того времени маленькая компания значительно разрослась, зарегистрированы были другие компании, и мы гордо начали называться корпорацией, то есть объединением группы охранных структур.
На сьогоднішній день корпорація здобула великий досвід та зробила багато власних напрацювань в охоронній сфері.
Наша корпорация предоставляет любые услуги в той или иной степени, связанные с безопасностью. Основной акцент всегда у нас делался не на количество, а на качество. Конечно, по количеству мы одни из лидеров в пультовой охране, но у нас самое главное – это достаточно высокое качество.
Потужний комплекс засобів захисту та професійні кадри – запорука гарантованої безпеки для тих 40 тисяч клієнтів, які вже користуються послугами корпорації. Одним із пріоритетних напрямів у роботі Сіріуса є пультова охорона.
Только по Киеву под пультовой охраной находится несколько тысяч охраняемых объектов. Это квартиры, магазины, банки, ювелирки. Мы занимаемся не только пультовой охраной, а еще монтажом охранных систем, помогаем обеспечивать информационную безопасность и другие услуги, что в той или иной степени связано с безопасностью.
Групи швидкого реагування цілодобово патрулюють свої райони. Їхнє першорядне завдання – миттєвий виїзд та затримання злочинців, які намагалися потрапити до об'єкта, що перебуває під охороною компанії. Під час патрулювання від пильного ока охоронців Сіріуса не сховається жоден зловмисник.
Могут находиться либо в центре зоны, так называемом, либо патрулировать территорию. Соответственно, если поступает тревога, то они едут на тревогу. Если тревога не поступает, но Они видят, что какие-либо противоправные действия происходят, то задача наших ребят заступиться, помочь и дальше передать правоохранительным органам.
Корпорація «Сіріус» зупинятися на досягнутому не збирається. І керівництво, і кожен співробітник компанії роблять усе необхідне, щоб українці могли почуватися більш захищеними від протиправних посягань. Це був останній сюжет сьогоднішньої програми. Наш творчий колектив бажає вам вдалого тижня. Якщо ви стали свідком або жертвою злочину, терміново телефонуйте на 102. Ваша оперативність дозволить правоохоронцям розкрити злочин гарячим слідом. Бережіть себе. Хай щастить!